Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про льонок звичайний, рослину, яка поширена по всій території України. Росте льонок звичайний у хвойних лісах, на пісках, на схилах, у степах, на кам'янистих відслоненнях, по сухих канавах, на межах та вздовж доріг. Льонок звичайний – це багаторічна світлолюбна рослина. Досягає висоти від тридцяти до шістдесяти сантиметрів, іноді до дев'яноста сантиметрів. Льонок звичайний має прямостояче висхідне стебло. У верхній частині стебло слабо розгалужене. До стебла почергово кріпляться лінійно-ланцетні або лінійні листки. Листки мають три жилки. Оскільки рослина багаторічна, у неї формується досить масивний корінь. Спочатку корінь білуватого кольору, з віком корінь стає більш масивним і набуває коричневого відтінку. Цвіте льонок у червні-вересні. Квіти зібрані у густі суцвіття китиці. Квіти неправильні, зигоморфні. Віночок складається із жовто-лимонних пелюсток до двох сантиметрів завдовжки. Після відцвітання утворюються плоди, яйцевидні коробочки, у яких достигає насіння. Трава льонка звичайного містить алкалоїд пеганін, такі глікозиди, як лінарин, неолінарин, пектолінарин, фітостерин, триакантан, а також органічні кислоти, вітамін С і каротин. Насіння льонку звичайного містить до тридцяти п'яти відсотків жирної олії. Льонок звичайний – це отруйна рослина. Один із глікозидів при розщепленні виділяє синильну кислоту, яка є сильною отрутою. Льонок звичайний – це є лікарська рослина, яка використовується лише у народній медицині. Офіційна медицина льонок звичайний не використовує. У народній медицині льонок звичайний вважається сечогінним, потогінним і проносним засобом. Вживають препарати із льонку при атонії кишечника, метеоризмі, закрепами. Вони діють проносно без побічних ускладнень при хронічних закрепах. Льонок звичайний – рослина малотоксична, але при вживанні у великих отруйних дозах він може викликати судоми, задишку та слинотечу. Чай з льонку вживають при хворобах печінки, при здутті кишечника.
В народній медицині льонок звичайний вживають при хворобі Меньєра, захворювання лабіринту внутрішнього вуха, яка супроводжується періодичними приступами головокружіння та пониженням слуху. Настій льонку приймають при дискінезії жовчновивідних шляхів, для збудження роботи нирок при застійних станах печінки. Зовнішньо відвар із льонку використовують у вигляді примочок, компресів чи для промивання при кон'юнктивіті, запаленні слизової оболонки очей, також при вуграх, при виразковості від тромбофлебіту. Обмивання і тампонування з відваром льонку використовують при запаленні анального отвору та піхви. Квіти льонку звичайного у суміші з іншими травами входять до складу мазі, який зовнішньо використовується для лікування геморроїдальних шишок. У суміші з іншими травами льонок звичайний використовують для лікування екземи та інших шкірних захворювань. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.